Всім привіт, друзі! На зв'язку компанія GoldGars. Дуже часто ви цікавитесь саме універсалами, тому сьогодні відео саме про них. І зараз я вам покажу, які є універсали на нашому майданчику на Торфяній дев'ятнадцять у місті Львові. Бюджетна машинка Hyundai i тридцять на один і чотири бензиновому двигуні дві тисячі десятого року, а вартість шість тисяч шістсот доларів. А ця машинка більш дорожча, преміальна, тут дуже крута акустика. Повний огляд ви можете побачити на нашій сторінці. Це Audi A шість Allroad дві тисячі сімнадцятого року на двохлітровому бензиновому двигуні, а вартість двадцять п'ять тисяч сто доларів. Також біленька Шкода Octavia дві тисячі вісімнадцятого року на двохлітровому дизельному двигуні, а вартість дев'ятнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять доларів. І B M W трійка на двохлітровому бензиновому двигуні дві тисячі дев'ятого року, а вартість вісім тисяч п'ятсот доларів. У нас є майданчик не тільки на Торфяній дев'ятнадцять у місті Львові, а також на Зеленій сто сорок дев'ять і на Княгині Ольги сто шість. У нас дуже величезний вибір автомобілів, більше ста двадцяти одиниць на майданчиках. Тому, якщо вам сподобалась якась із цих машинок, запрошуємо до нас на майданчик на Торфяну дев'ятнадцять у місті Львові. Будь-яку машинку, яку я вам показала, і не тільки, можна придбати в лізинг, маючи всього двадцять відсотків від суми. А щоб продати свій автомобіль, просто привозьте до нас на майданчик, це для вас абсолютно безкоштовно. До зустрічі!